Крім відключень світла, в Києві через обстріли не було зв'язку. Компанія «Водафон» попереджає своїх абонентів про тимчасові труднощі. Так само попереджав про проблеми напередодні і «Київстар». Більш докладніше будемо на цю тему говорити, як залишитись на зв'язку, як спілкуватись, коли стаються такі перебої. Далі з нами на зв'язку Віталій Добровольський, керівник групи впровадження та експлуатації мережі доступу мобільного оператора lifecell. Доброго дня, пане Віталію.
Добрий день.
Давайте розбиратись от з цими всіми перебоями з зв'язком.
Добрий день.
Пов'язано це з перебоями з електроенергією. Що ви робите для того, щоб все-таки залишались ваші абоненти на зв'язку?
Наразі зараз усі ресурси, усі бригади, які існуючі генератори також були мобілізовані, закуплені додатково, застосовуються для забезпечення електроенергії наших базових станцій, які максимально важливі для нас та максимально покривають та надають сервіси нашим абонентам.
А давайте будемо говорити такою, знаєте, зрозумілою мовою для широкої аудиторії і, як це кажу, людською такою мовою, щоб людям було зрозуміло все-таки доступніше, що зараз робиться. У вас є якісь дизелі, ці генератори, на скільки годин, наскільки вони покривають, яку площу і так далі. Скільки ви можете, ну, підтримувати зв'язок навіть тоді, коли немає електроенергії?
Так, насправді ще кілька тижнів назад ніхто не міг передбачити, що у нас будуть такі проблеми з електроенергією. Це вже, ну, на жаль, восьмий місяць війни. Але це сталося, і, ну, як і всі ми були не зовсім готові до такого. Хоча підтримували мережу і для того, щоб абоненти відчували якнайкращі сервіси. На сьогодні в нас збільшено генераторних станцій пересувних на 40%. Розставляємо акумуляторні батареї на базові станції, міняємо там, де їх ємності недостатньо. Тобто, що таке мобільний зв'язок? Мобільний зв'язок – це відбувається за допомогою мобільних базових станцій. Ну, візьмемо на прикладі міста Києва, це біля 1000 базових станцій по всьому Києву. Тобто, якщо, ну, на сьогоднішній день йде...
Що дають ці базові станції? Що дають ці базові станції? Поясніть своїми словами, що дають ці базові станції?
Так.
І на 40% збільшилось. І це що означає для пересічного киянина?
Так, тобто базові станції – це саме це обладнання, яке також працює за допомогою електроенергії, яке розставляється більш-менш рівномірно по території, ну, як ми вже сказали, по місту Києву чи в якійсь області, чи по всій території України для забезпечення усіх сервісів, які можуть використовувати наші абоненти. Тобто це голосовий зв'язок, передача даних, а саме там доступ в інтернет, перегляд Ютубу чи там телеграм-каналів і тому подібне. Тобто за допомогою базової станції саме відбувається якраз і надання усіх всіх сервісів. Тобто, якщо базова станція не працює,
А чому тоді їх, чому тоді немає мобільного зв'язку, мобільного інтернету?
ось базова станція працює за допомогою електричної енергії. У випадку, якщо вона відсутня, на кожній базовій станції є акумуляторні батареї, за допомогою яких вона якийсь короткий час, в залежності від стану акумуляторних батарей, ну, не будемо лукавити, але базові станції у нас не всюди нові, тобто є якісь більш старіші, тобто і відповідно ресурс їх автономної роботи трошки менший, є більш новіші, таких станцій більше. Тобто базові станції в середньому автономно без електроенергії можуть попрацювати 2-5 годин, в залежності від стану акумуляторних батарей. Тобто при пропаданні електричного живлення, масового такого електричного живлення, базові станції починають працювати від акумуляторних батарей. Також розряд цих акумуляторних батарей залежить і від активності споживання чи використання сервісів нашими абонентами. Тобто, чим більше наші абоненти у такі часи відключення електроенергії використовують сервіси, тобто перегляд Ютуба, там, різноманітних інших додатків, тим і швидше базова станція розряджається акумуляторні батареї, відповідно, і тим швидше вона і відключається.
Тобто це означає, пане Віталію, я просто хочу, знаєте, щоб ми говорили з вами, ну, зрозуміло для людей, як це кажуть, простими словами, щоб пояснити всі ці технічні нюанси, виходить так, що протягом 5 годин може тримати ця станція, надавати послугу, так? І якщо люди більше використовують, наприклад, дивляться відео і YouTube, тоді швидше вона розряджається і менше надає послугу.
Так, так.
Ну, але часто спостерігаєш за тим, що буквально ось немає світла і вже десь протягом години пропадає і мобільний інтернет. Це не 5 годин. Що відбувається?
Так, я так і сказав, що не від там 2 до 5, так, можливо, ця базова станція має, ну, дуже старі акумуляторні батареї, які тримають протягом години. Тобто Друга базова, наприклад, візьмемо три базових станції, які знаходяться, працюють в якомусь там районі міста Києва. На двох базових станціях є трошки гірші батареї, на одній кращі. Тобто під час виключення електроживлення на цих трьох базових станціях одночасно дві базові станції через там годину, півтори-дві, в залежності від стану батарей, відключилися, тому що розрядились батареї.
А мобільний зв'язок теж від цього залежить, не тільки інтернет.
Так, і мобільний зв'язок. У нас в ітогі залишилася одна базова станція, яка на себе взяла і інших абонентів, які раніше обслуговувались ті базові станції, які відключилися.
Добре, що ви плануєте з цим робити?
Відповідно,
Тому що ви ж розумієте, що гроші з людей будуть брати, як завжди, так? Що перерахунок буде?
ну, я зараз це не можу прокоментувати, тому що я технічний спеціаліст.
А це дуже важливо, ви знаєте.
Саме що ми робимо для...
Дуже важливо, тому що люди ж не отримують належні послуги, а платити мають, як завжди.
Можливо, я можу якби передати цей коментар нашим відділу, який відповідає за дану тему.
Передайте.
Пане Віталію, давайте тоді вже більш технічно поговоримо з вами про те, що це проблема не тільки в вашій компанії, не тільки у оператора мобільного зв'язку lifecell. Таким же проблемами страждають і Vodafone, і, звісно, Київстар. Тобто всі мобільні оператори зіткнулися з цією проблемою. Тому, як правильно сказала Ілона, що з цим робити? Чи, можливо, слід об'єднатися, об'єднати зусилля? Ну, тому що якщо акумулятори не справляються з такою напругою, то давайте ставити якісь, я не знаю, генератори, давайте ставити якісь інші можливості для того, щоб зв'язок був.
Старлінки.
Ви правильно сказали, що коли у людей зникає в домі світло, немає їх звичайного Wi-Fi, то вони починають користуватися мобільним інтернетом. Це нормально. Ми до цього звикли. Ми звикли, що у нас є. Ви кажете, ну давайте тоді закликайте людей менше споживати, там, дивитися відео на Ютубі, тобто менше споживати трафіку. Можна робити такі заклики, але треба зрозуміти, що така проблема, як війна з Росією, вона не сталася сьогодні. Чи ви не були готові до того, що просто ваші мережі не витримають?
Ну, щодо готовності мережі до такої ситуації, ну, я впевнений, що на восьмому місяці війни ніхто не думав, що в нас така ситуація складеться.
На восьмому місці війни треба було вже підготуватися, серйозно.
Тобто, можливо, але як показує практика, тобто, ну, можливо, розслабились, можливо, не думали, не продумали, не спрогнозували. Так, ну, але частково в нас на сьогоднішній день після от цієї ситуації в нас Залишилися якби обладнання для, якби будемо так казати, для маневру. Тобто ми зараз активно розставляємо, міняємо акумуляторні батареї, тобто ми спромоглися знайти їх на ринку і оперативно їх доставити.
Угу.
Також були надлишки якісь. Ми збільшили кількість аварійно-відновлювальних бригад, збільшили кількість пересувних генераторів і за допомогою, ну, це активність, ну, це не тільки вона почалась і закінчилась, вона працюється зараз останніми тижнями постійно, тому що ситуація у нас щотижня ускладнюється, вона не покращується, тому вона постійно над цим працюється, постійно ресурси їм, технічні засоби збільшуються.
Угу. Зрозуміло.
Тобто, ну, ви зрозумієте, якщо лежить 300 базових станцій в один час, 300 генераторів поставити одночасно на кожну базову станцію, це, ну, надскладна і нереальна ситуація.
Ну і залишати все як є, теж це неправильно.
Тобто зараз у нас
Ну погодьтеся.
саме так, ми всередині пропрацьовуємо разом з відділом плануванням, які краще базові станції в першу чергу треба загенерити, які в другу чергу, тобто для того, щоб максимально забезпечити зв'язком. Ми розуміємо, що зв'язок – це є надкритична сфера, яка повинна бути, і кожен абонент, кожен
Угу.
громадянин України повинен бути зі зв'язком. Тому у нас зараз відбувається...
Пане Віталію, зрозуміло. До речі, ми дуже насправді дякуємо вам за роботу, за те, що люди намагаються все ж таки відновлювати ці мережі і тримати людей на зв'язку. Наостанок, останнє запитання, ви можете прокоментувати, якщо зможете, про внутрішній роумінг. Зараз багато про це говориться. Якщо у тебе зник, скажімо, зв'язок одного оператора, ти можеш перейти на іншого оператора. Ви знаєте про це?
Так.
Як ця система працює?
Ну, щодо національного роумінгу, це lifecell був ініціатором даного питання з самого початку війни, і завдяки цьому всі громадяни України, всі взагалі, хто користується зв'язком в Україні, може залишатися постійно на зв'язку. Це в налаштуваннях телефона зайти в розділ мобільні мережі, мобільна мережа, встановити налаштування, автоматичний вибір мобільної мережі. І після цього у випадку пропадання домашньої твоєї мережі, тобто якщо абонент lifecell чи абонент Київстара, наприклад, у нього пропала його мережа, телефон по там певним критеріям, по певному алгоритму вибере іншу мережу, яка є доступна.
Угу.
Це буде lifecell чи Vodafone.
І це безкоштовно?
Так.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам. Віталій Добровольський, керівник групи впровадження та експлуатації мережі доступ мобільного оператора lifecell, зараз був з нами на прямому зв'язку.